Шосте червня. Ранок. Багатостраждальна Херсонщина і вода. Близько третьої години ночі окупанти підірвали Каховську ГЕС. Неймовірної сили та кількості вода ринула поглинати населені пункти. Під ризиком опинились щонайменше вісімдесят поселень. Оголошено евакуацію.
Не бойтесь. Поднимай выше, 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 выше. Поднимай над головой.
Люди залишають свої речі та житло, але беруть з собою тварин.
Ми не думали, що у нас таке буде горе.
Думали, що у нас не да, що, що ми просто надіялися, що буде все нормально.
Ми не думали, що так вийде. Ми покинулися, почала вода підходити до домівки, і ми вже почали хвататися, тікати.
Коли вже, да, коли вже швидко почало, тоді вже похватали животних.
Це добре, що хлоп... добре, що хлопці приїхали, спасли нас, допомогли нам. Якби не вони, ми б зараз сюди б не приїхали.
Рятувальникам та військовим допомагали і місцеві, шукаючи людей по сусідських подвір'ях. Дехто з тваринами на руках пішки тікали від води.
Звідки йдете?
Ой, звідки? От санаторного. Фух.
Куди щас?
Сусідка собака, та ну двері на суху цю її, бо залишилась там. Фух.
Скільки води вже зараз?
По пояс.
В хаті вже все, рибу ловити можна. Вода все пливе. Все.
А ви от з песиком через таку воду відстань чому вирішили забрати?
Ну як же його ставити, ви що? Ні.
Чи збираєтесь кудись евакуйовуватись?
Таке не можна. Ні, ні. З рідного ми нікуди не.
Люди продовжують посміхатися і роблять усе, аби врятувати не лише себе.
Вот такі дела у нас плохі. Достаем последние вещи, які уціліли. Вода уже почти под потолком. Що можем, достаем, що не можем, стираем. Вот такі у нас дела. Вон хатка вся затонула.
Нині відомо про майже дві тисячі будинків, які опинилися під водою на правобережжі Херсонщини. На лівому березі затоплено близько десятка сіл. Пік розливу води з Каховського водосховища очікується сьогодні.
Рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних двадцяти годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено тисяча вісімсот п'ятдесят два будинки на правобережній Херсонщині. Вже всі працюють, аби допомогти людям, які опинились в зоні підтоплення. Вночі до нас звернулось тринадцять людей, серед яких п'ятеро жителів лівобережжя.
Станом на шосту ранку евакуйовано тисяча чотириста п'ятдесят сім людей, зокрема з мікрорайону Корабел вивезли тисячу двісті вісімдесят шість.
Через два-три дні Каховське водосховище, за підрахунками експертів, перестане існувати. Спадати ж вода почне через чотири-п'ять днів. Евакуація триває. Люди з інших областей починають надавати допомогу. Зокрема, Житомир під час сесії міської ради виділив один мільйон гривень з місцевого бюджету, а також вісімдесят мотопомп.
Знайшли благодійні фонди, які нам сьогодні роблять ці проплати, і завтра вісімдесят мотопомп від міста Житомира буде вже в місті Херсоні. Передамо їм громадам, які підтоплені, які потребують їх мотопомп.
Окрім того, сьогодні фонд бі джі ві надав ще тридцять п'ять мотопомп та рукава, а Житомирводоканал передасть ще й потужний насос.
Якщо пам'ятаєте, приблизно два роки назад, коли у нас була складна ситуація з пониженням рівня водосховища, і ми закуповували насос великої потужності для того, щоб перекачувати, поповнити водосховище. Сьогодні він у нас поки не використовується, я не кажу, що ми його передаємо місту Херсону, але в місті Херсоні складна ситуація на самому водоканалі з підтопленням об'єктів водоканалу. Їм дуже необхідний насос великої потужності. Цей насос разом з генератором сто двадцять кіловат, який може на годину дві тисячі кубів води перекачувати. Завтра також зранку відправляється в місто Херсон.
Окрім цього, Житомирська обласна військова адміністрація відправила до Херсонщини вісім автобусів з генераторами, ліками, паливом, гумовими човнами та іншим. Разом з вантажем на допомогу людям, які через підрив росіянами греблі рятуються від підтоплення, прямують десять медиків та двадцять волонтерів, які будуть допомагати з евакуацією. Наслідки такого підступного терору з боку росіян зараз важко осягнути. Окрім життів та будинків, шкоди зазнала екосистема України. Гинуть риби та тварини. Півострів Крим залишився без водопостачання. Світ вже називає підрив Каховської ГЕС найбільшою катастрофою за останні роки, спричиненою людиною, та екоцидом проти українського народу. Та маємо вистояти.
Ми знайдемо спосіб відновити нормальне життя на нашій землі після вигнання рашистів. Це стосується як води, так і всього іншого. Це стосується всіх наших регіонів від Херсонщини до Дніпровщини, від Миколаївщини і до Криму. Той факт, що Росія свідомо знищила Каховське водосховище, яке критично важливо, зокрема для забезпечення водою Криму, свідчить про те, що російські окупанти вже усвідомили, що із Криму їм доведеться втекти. Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне. Слава усім нашим людям, які воюють і працюють заради нашої держави і нашого народу. Слава Україні!